У цей зимовий прекрасний вечір одночасно фактично у двох музичних столицях, у Москві і в місті Житомирі одночасно, фактично, повторюсь, розпочинаються музичні грудневі вечори. В Москві фестиваль, який започаткував наш з вами легендарний земляк Святослав Ріхтер, а ми 14-й рік поспіль отут, на цій святій для нас всій сцені, в цій святій залі будемо слухати чарівні звуки музики.
На першому концерті, що відкриває грудневі вечори, в обласній філармонії звучала «Музика для всіх». Це назва програми академічного камерного оркестру Львівської філармонії «Віртуози Львова». Колектив сьогодні є візитівкою старовинного Львова, презентує його багаті культурні традиції, достойно представляє нашу державу в престижних концертних залах світу. «Віртуози Львова» на сцені Житомирської філармонії вперше.
Нам цікаво було вперше грати. Дуже така приязна публіка. І дякуємо за таку підтримку, увагу. Було дуже приємно нам.
Глядачі залишилися надзвичайно задоволеними цьогорічним відкриттям фестивалю.
Мені дуже сподобався концерт Львівського симфонічного оркестру. Я часто буваю на таких концертах і думаю, чи зустрічі, щоб були частіше. Дуже інтересний колектив, самобутний, дуже приємний репертуар.
Дуже багато таких творів, що знайомі з дитинства для багатьох людей різного віку, можна сказати. Так що сподіваюся, що всі 3 дні буде аншлаг.
Житомирська філармонія – це особливе місце для кожного шанувальника музичного мистецтва. Це місце, де проходять виступи відомих музикантів, де постійно лунає музика високого рівня її створення та виконання.
Що стосується другого дня, у нас буде виступати дует, то є фортепіано і <clears throat> віолончель, то буде вокалістка наша землячка Оксана Ярова, то буде в другому відділенні буде піаністка із Полтавської філармонії, і буде квартет, струнний квартет, класичний струнний квартет із Національної філармонії нашої міста Києва. Це все буде класика, але та музика, яка зрозуміла абсолютно для кожного слухача і глядача.